Книга Буття один, дванадцять, тринадцять. І вивела земля траву, зелень, що несе насіння, за своїм родом, і дерево, що родить плід, у якому насіння його за родом його. І побачив Бог, що добре воно, і був вечір, і був ранок, день третій. Коли ми читаємо ці вірші, ми можемо подумати, що тут просто опис природи, але насправді тут закладений дуже глибокий принцип життя. Бог у третій день творіння показує нам, що Він діє через порядок і процес. Він не створює плід одразу готовим. Він закладає насіння, спочатку росте те, чого не видно, коріння, внутрішній ріст, формування, і тільки потім з'являється результат. Багато людей сьогодні хочуть швидких змін, швидкого успіху, швидкого миру, швидких відповідей від Бога. Але Божий шлях, він спочатку працює з серцем людини. І саме тут диявол починає заважати. Він приходить тоді, коли людина ще не бачить плоду. І шепоче: нічого не відбувається, ти даремно стараєшся, зроби простіше, піди коротким шляхом. Диявол намагається зламати процес, бо знає, якщо людина дочекається Божого часу, плід обов'язково з'явиться. І тому, що б не сталося, ніколи не слухайтеся поганих думок всередині себе, тому що диявол буде тільки радіти від того. У цих віршах кілька разів повторюється, що все було за своїм родом. Це означає, що в житті нічого не буває випадково. Людина пожинає те, що сіє. Якщо ми сіємо гріх, обман, злість, не можемо чекати миру і радості. Диявол переконує, що можна жити як завгодно, а потім якось усе виправиться. Але Боже Слово говорить інакше. Плід завжди відповідає насінню.